Come to me and I shall give you peace. Come to me, lay down your head. Touch the rain and feel the summer breeze. Say the things we've never said. I'll keep you from the world outside. I will never let you go. I'll be the thing you dream about. Come to me and you will know. I adored you before.
Та панове, вітаю вас на відкриттю змагань з народного жиму, яке організовує спортивне товариство «Атлант». Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов. Зараз почнеться змагання, і для початку Семчук Віктор Васильович розкаже правила. Семчук Віктор – головний суддя цього змагання. Будь ласка, оплески для нього.
Так, жмемо всі на кількість разів. Вказівними пальцями не можна робити хват ширше, можна любий вузький робити хват, тільки не ширше міток. Фіксуємо вверху, руки повністю мають випрямлятися. Таке виконання. Можна відбивати від грудей, але щоб сідниці під час жиму не піднімалися. Можна віддихати на груді. 30 секунд можна, один тільки раз. Ну і такі от правила.
Добре, подякуємо оплесками за ці правила. І зараз відбудеться жеребкування для учасників. Попрошу учасників підійти до столу. Кожен у добровільному порядку. Підходьте, хлопці, до столу, вибирайте по черзі номерок. І зразу скажіть свій номер. Юрій, номер 4.
Савчик.
Хто? Ігор Михайлович, номер 8. Номер 5 Білов Андрій.
Перший.
Вітенко Василь, номер 1.
Везунчик.
Сьомий.
Досить Тарас.
Досин Тарас, номер 7.
Явдошняк. Явдошняк Андрій, другий.
Явдошняк Андрій, номер 2. Номер 6, Семенюк Василь. Так, і Слободян Василь буде під номером 9.
Третій.
Третій.
Номер 3 Семчук Віктор. Так, і зараз є прекрасна просто можливість подзвонити своїм друзям і знайомим. Зараз попрошу привітати оплесками людину, яка перша виступить, а першим виступати завжди тяжко. Так що, будь ласка, оплески для Вітенка Василя.
67.
67,5 кг.
Спіши, відсунься ще більше сюди. Не мішало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10,
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттени люди танцюють гопака, то менеджери Apple і вся богемна туса, знімають пакети і одягає вуса, вуса з косами шаблюка.
11, 12, 13, 14, ще 10, 14.
І так, оплески для першого учасника 14 разів. І так, наступним Явдошняк Андрій буде пробувати покорити Олімп 70 кілограм.
Раз, два, три, до грудей, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10,
Підтримуємо, підтримуємо Учасника. Давай ще раз.
12. 12 разів.
12 разів. Пати наш суддя Семчук Віктор, будь ласка, підтримка для нього. 85 кілограмів для Семчук Віктора. Я буду рахувати з вашого дозволу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давай, Вітя, ми в тебе віримо.
Рахуйте секунди.
Отак, підтримуємо учасника. Вітя, 5 секунд. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 рази, будь ласка, ваші оплески. Юрій, 80 кілограм. Хочу повідомити, що Вишиванюк Юрій є чемпіоном України 2012 року жиму на один раз лежачи. Будь ласка, оплески за це звання йому.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43.
Будь ласка, ваша підтримка, нам це потрібно дуже зараз. І так, оплески для цього просто неймовірного результату.
43 рази. Слідуючим вийде Білов Андрій, 102 кг з половиною. Це також є чемпіоном України 2012 року жиму лежачи. Оплески за це звання йому.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
25 разів підтримуємо учасника. Наступним буде Семенюк Василь, 80 кг. Вася, Вася, ми в тебе віримо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Давай, давай, Вася, ми в тебе віримо, давай ще раз. Ще ж оплески для нього.
1, 20, 21 раз.
Оплески для Васі, молодець. Спробує себе Досин Тарас, 67,5 кілограмів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9,
Давай ми тебе віримо, ще трохи. Підтримуємо учасника.
10, 11,
11 разів оплески для нього. Наступним візьме участь Семчук Ігор, 70 кг. І оплески для Семчука Ігоря, тому що він є переможцем тогорічних змагань з руського жиму.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Підтримуємо учасника, йому це дуже важливо зараз.
23, 24, 25, 26, 27,
І ще вашої підтримки, ще більше овацій.
27.
27 разів оплески для Ігоря. І так, наступним вийду я, 72,5 кілограми.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І так, виступили всі зареєстровані учасники. Зараз, хто ще надумав взяти участь, будь ласка, підходи, реєструйся. Так, твоє ім'я скажи.
Ще бажаючі, підходіть, реєструйтеся.
75.
75 кілограмів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11 разів.
11 разів. Ковалюк Павло. Ще є бажаючі взяти участь? Якщо немає бажаючих, тоді наш секретар підраховує.